Америка, як ти сказав, ну, ми вважали так, що Америка – це лідер вільного світу. Вільного світу.
Оплот демократії.
Оплот демократії. Тобто, але справа в тому, що от на переході від доби індустріальної до доби інформаційної, а ми живемо в цей час, коли правдиве слово вперше в історії людства вийшло з-під контролю владу маючих, то оцей час, він має вимоги як до організованих спільнот, тобто держав, скажімо так, да, так і до особистості. Так от які ці вимоги? До держав це вимоги, що оця система взаємовідносин, яка зараз існує в самих передових країнах світу, вона вже не відповідає на виклики часу. А до особистості прийшов час, оцей, коли все таємне стає явним і жито відділяється від полови на очах, це час, коли на перший план виходять люди, які керуються потребами совісті. Потребами совісті. А які потреби совісті? Це потреба в свободі, потреба в справедливості, потреба в творчій самореалізації і потреба в гідності. От ми бачимо на природному закону кореляції, це об'єктивні речі. І ми от знаходимося отут от справа на оцій пунктирній коричневій лінії. Ми зараз знаходимося між минулим і майбутнім. Так от, оце майбутнє, воно вимагає від спільноти прямої демократії, не демократії, яка зараз є представницька демократія, а прямої демократії. Тобто рівень, об'єми, швидкості, засоби розповсюдження інформації дозволяють кожному громадянину мати вплив на прийняття рішень людям, яких громадяни мають покликати, тобто запрошувати на служіння собі, щоб суспільство функціонувало нормальним чином. От. І оця вимога тобто час вимагає і надає можливості для нових політико-економічних взаємовідносин, час яких прийшов, тому що ці політико-економічні взаємовідносини, які сьогодні існують, вони вже не відповідають на виклики часу. І Америка, як всі сьогодні, вперлася в цей кут.
І Трамп, який є ну, з гаслами вирішити ці проблеми прийшов і якби з міста в кар'єр почав їх вирішувати так круто дуже, да? От. Але чому, як на мене, собака порилася? От в тій оральному цьому кабінеті, що в цьому оральному кабінеті стало ясно, що Трамп хоче зробити зділку, а не стати захисником країни, яка стала жертвою агресії. І ця зділка виходить, що це зділка з совістю. Тобто він засобами вчорашнього дня, а це які засоби? Це гроші. Це гроші.
І примус.
Неможливо служити. Так. От. Неможливо служити двом господам. Або ти служиш мамоні, тобто грошам, або совісті, тобто Богу. І вирішити оці проблеми, які сьогодні перед світом стоять, а Америка, як ти сказав, претендує на роль лідера в цьому процесі, вирішити ці проблеми засобами вчорашнього дня, тобто зділкою, неможливо.